Привіт! Мене звати Олександр Гайдамака і це огляд баскетбольних кросівок Jordan one take три. Полетіли! Розпочнемо з дизайну. Створюючи силует, дизайнери надихнулись іншою моделлю Вестбруків Why Not Zero чотири. Для свого гардеробу Рассел вибирає переважно яскраві кольори, тому не дивно, що пара має такий колорвейт. Дана модель представлена в яскравих кольорах. Зовні переважає колір, подібний до рожевого, внутрішня частина має блакитне забарвлення, підошва, шнурівка та верхня частина язичка чорно-білого кольору. Від дизайну плавно переходимо до функціональної частини. І як вже звикли поціновувачі Джорданів, не обійшлося без повітряних технологій. В передній частині підошви присутній балон Air Zoom, він повністю відповідає очікуванням та відчутно пом'якшує навантаження на стопу. У зоні п'яти балон відсутній, але достатньо товста та м'яка піна Phylon виконує амортизацію на гарному рівні. Підошва розділена на умовні дві частини та має два кардинально різні візерунки протектора – класична ялинка та безліч маленьких хвилястих ліній, в сукупності схожих на відбитки пальців. Також потрібно зауважити, що протектор зроблений з досить м'якої гуми. Знаючи характеристики кросівок, я не був сильно здивований, виконуючи тести на тракцію. Будьте впевнені, що ця пара не підведе як на чистому, так і на пильному паркеті. На асфальті або резиновому покритті все так само чудово. Любителі баскетболу на вулиці, звичайно, запитають, як довго проживе дана модель на агресивних покриттях. Відповідь на це питання є суб'єктивна, оскільки на цей показник впливає стиль гри самого гравця, а також частота використання. На мій погляд, сезон або навіть два сезони вуличних заруб з м'ячем їм під силу. Роль фіксації виконує асиметрична система шнурівки з п'яти петель. Шнурки проходять через внутрішні та зовнішні петлі лямки. Дана технологія вже не вперше використовується в баскетбольних моделях та довела свою ефективність. Верхня частина кросівка повністю синтетична і, випливаючи з цього, можна було зробити припущення, що пара буде легкою. Але я був приємно здивований, наскільки легкою виявилась модель. Вага даного кросівка в сорок третьому розмірі триста двадцять грам. Для порівняння, минула модель вантейків мала вагу аж чотириста грам. Коли я перший раз взув треті вантейки, то зловив приємну ностальгію, порівнюючи їх з шостими дюрантами, які теж оверлегкі. Носова частина укріплена додатковою синтетичною накладкою, яка менше підлягає деформації та виконує функцію захисту пальців. А з зовнішньої сторони додаткова накладка виконує підтримуючу функцію при бокових навантаженнях. Завершуючи огляд на зовнішню сторону, скажу, що аутригер, хоча й невеликий, але запобігає підвертанню стопи. Так званий стакан є досить твердим, але вище в зоні ахілу він м'якіший. Така комбінація комфортно підтримує, але не сковує рухи.
Переходимо до язичка. Це досить м'яка сітка, яка забезпечує вентиляцію та комфорт. Під час гри температурний комфорт для мене був на високому рівні. Також хочу зауважити, що модель йде розмір в розмір, тому при замовленні онлайн можете не хвилюватися, що прогадаєте. Вони підлягають мінімальній розбивці. Наприклад, мені знадобилося два тренування на цей етап, і після цього я повністю відчув ці кросівки. Отож хочу узагальнити, що Jordan one take три дуже легка низька пара з високим рівнем тракції на всіх поверхнях. Загальна м'якість підошви – це не найсильніша сторона, але при цьому це збільшує відчуття корту. А вишнею на торті є яскравий дизайн, який буде виділяти вас з натовпу. Я вважаю, що у своєму ціновому сегменті треті вантейки точно заслуговують уваги. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. До нових оглядів!